У Луцьку підліток тікав від патрульних та врізався у стовп. Трапилось усе під час комендантської години. Патрульні зупиняли автомобіль «Нісан», утім водій це проігнорував і, навпаки, збільшив швидкість і спробував втекти. Керманич не впорався з керуванням та наїхав на електроопору і паркан. Як з'ясувалося, за кермом перебував п'ятнадцятирічний хлопець, який в силу свого віку не отримував посвідчення водія. На місце події прибув батько підлітка. На нього склали протокол. Лучанин здав патрульним п'яного водія. Він сам бачив, як той сідав за кермо на підпитку. Патрульні виявили автомобіль «Пежо» на вулиці Коперника. Водій порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з п'ятдесятишестирічним керманичем вони дійсно помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на місці. Результат – два і двадцять дев'ять проміле. На чоловіка склали адмінматеріали. Кривдив сім'ю і зберігав вдома гранати. Поліція приїхала на виклик про домашнє насильство. Виявилось, в кривдника ще є боєприпаси. Дві гранати поліцейські виявили за місцем проживання двадцятишестирічного жителя Ратнівської громади. На місце прибули співробітники управління вибухотехнічної служби. Небезпечні предмети вилучили, їх направили на дослідження. За фактом незаконного поводження з боєприпасами волинянину загрожує до семи років позбавлення волі. Затримали двадцятип'ятирічного мешканця Луцького району, який разом із ще одним волинянином організували переправлення військовозобов'язаних за кордон. У прикордонні Житомирщини затримали трьох чоловіків призовного віку, жителів Тернопільської, Рівненської та Волинської областей. Для перетину кордону вони слідували порадам, вказівкам та пособницькій допомозі фігурантів. За такі послуги зловмисники брали з клієнтів від п'яти до семи тисяч доларів. В одного з організаторів був обшук, знайшли три тисячі доларів та інші речові докази. Волинянина затримали. За спробу порушення державного кордону трьох чоловіків притягнули до адмінвідповідальності. Маємо трагічні звістки з фронту. В Донецькій області загинув волинянин Сергій Дудюк. Він житель села Озютичі, служив у п'ятдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді безпілотних систем імені Якова Гандзюка. Сергій Дудюк загинув поблизу села Новомиколаївка Покровського району Донецької області. Про дату, час та місце зустрічі загиблого повідомлять додатково. Вічна пам'ять герою.
Обірвалося життя захисника з гірки Полонки Анатолія Гриня. Його серце зупинилося п'ятого травня. Військовослужбовцю було сорок вісім років. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять. Трагічна звістка надійшла до Любомльської громади. На війні обірвалося життя жителя села Почапи Олександра Здрука. двадцятидвохрічний солдат загинув тридцятого квітня біля села Садки на Сумщині. Про дату та час поховання захисника України інформації поки немає. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ще одна сумна звістка. третього травня під час реабілітації помер сорокачотирирічний старший солдат Микола Каліщук. Про це повідомили у Володимирській громаді. Дати і місця поховання поки немає. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять захиснику. У Луцьку хоронили захисника. У Свято-Троїцькому соборі було прощання з Тарасом Корніюком, який віддав своє життя за незалежність України. Лучанин загинув ще дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля Новомихайлівки Донецької області. Служив на посаді стрільця десантно-штурмового батальйону. Йому було тридцять сім років. Після завершення богослужіння труну з тілом захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Ветерани з Волині вибороли тринадцять медалей на змаганнях у столиці. Там відбувся масштабний спортивний захід для ветеранів війни «Київ незламний», де змагались понад п'ятсот учасників з усієї України. Волиняни показали високий рівень у веслуванні, жимі штанги, ривку гирі та заїзді на аербайку. Загалом команда здобула тринадцять нагород. Серед переможців Алла Сенченко, Володимир Паламар, Олег Моргун, Ігор Павляк, Андрій Поліщук, Максим Денисенко, Антон Борисов. Невдовзі такі змагання обіцяють у Луцьку. Воїнів-піхотинців сотої окремої механізованої бригади нагородили медалями за оборону Торецька. За мужність та героїзм, проявлені під час битви за Торецьк, а також з нагоди Дня піхотинця медалі за оборону Торецької громади вручив воїнам Сталевої сотки начальник міської військової адміністрації полковник Василь Чинчик.
У Луцьку нове поповнення прикордонного загону присягнуло на вірність українському народові. Військовослужбовці зобов'язалися сумлінно захищати державний суверенітет та територіальну цілісність України, дотримуватися Конституції та законів, а також чесно і відповідально виконувати покладені на них обов'язки. Під час ритуалу новобранців благословив військовий капелан. У своїй промові він побажав кожному витривалості, сили духу та Божого захисту в подальшій службі. Після молитви отець Михайло окропив військовослужбовців освяченою водою.
З дитинства я завжди хотів бути військовим. Ну, в принципі, це і сталося. Після дев'ятого класу я пішов в Волинський обласний ліцей з посиленою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Там навчався десятий-одинадцятий клас, подивився, побачив, що це, і зрозумів, що ну, потрібно йти далі, так скажемо, до своєї цілі. У дев'ятнадцятому році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. За власним бажанням написав рапорт, і двадцять другого лютого я вже був на підрозділі, це друга прикордонна комендатура швидкого реагування п'ятнадцятого загону. Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила двадцять сім чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, двадцять шостого червня ми висунулися вже на виконання бойового завдання. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була п'ятдесят сьома бригада, там було близько чотирьох-шести чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, ну, не, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. І хлопець, який навчався в Британії на медика, він там застосував два бандажі, тобто допомогли максимально і винесли на точку евакуації. Ой, це дуже важка робота. Бути командиром дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми планували, дуже завжди все планували, входили в взаємодію з різними підрозділами. Ми на Сумському напрямку працювали з п'ятдесят першим батальйоном морської піхоти. От. І у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди, люди не виїжджали без, без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Відповідно до часу, до обстановки здійснювали заміни, так, так щоб, скажімо так, мінімізувати якусь, якісь обстріли і тому подібне. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю.
Е, Я вважаю, що тільки люди, які брали участь в активних бойових діях, мають, мають навчати людей. Тільки вони. Я завжди казав е, це своїм підлеглим і офіцерам, що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому да, е, бойовий досвід він е, дуже сильно впливає, тому що е, в нас є велика матеріальна база, багато методичок, це все дуже добре також, це дуже добре. Вони змінюються, вводиться щось нове, е, але особистий досвід, він все-таки дуже, дуже впливає на навчання особового складу.